В Україні піщана коса. Розділяє вона Азовське море та затоку Сиваш. При загальній довжині в 115 кілометрів вона в найвужчому місці має ширину всього 270 метрів, від моря до моря рукою подати. По косі прокладено дорогу. Деякі автомобілісти-екстремали навіть наважуються проїхати по всій її довжині. Чому екстремали? Та погляньте, в якому стані тут дорога, а це найкраща її ділянка. Зупинку робимо в селі Соляному. Навіть сама назва вказує на те, що тут повинен бути соляний промисел. Повинен бути, але вже не є. Дивно, але від процвітаючого колись підприємства залишились самі руїни. І це при тому, що тут видобували високоякісну сіль, яка не потребує йодування, адже містить природній морський йод. На Всесвітній паризькій виставці 1912 році вона отримала золоту медаль. Соляним промислам Сивашу вже більше тисячі років. Адже в цій мілководній затоці солоність води в кілька разів вища, ніж у морі. Це ви бачите все, що залишилось від басейнів, в яких йшов процес випарювання. Спочатку виділявся кальцит та гіпс, вода каналами перекачувалась в інші басейни, у яких кристалізувалась кухонна сіль. Історики стверджують, що колись вона вивозилась навіть у Єгипет та Японію. Саме сюди їздили по сіль чумаки, а потім розвозили її по всьому світу. А зараз, складається враження, про соляні розробки тут забули надовго. На самому півдні коси Арабатська стрілка знаходяться руїни древньої фортеці. В історичних документах про неї майже не залишилось інформації. Відомо, що після окупації Криму турками у 1475 році у всіх стратегічно важливих місцях розбудовувались нові та укріплювались старі оборонні споруди. Очевидно, саме тоді споруджено цю фортецю, яку зараз прийнято називати Арабатською. А на карті вона з'явилась тоді, коли розпочались військові походи Росії на Крим. У 1771 році фортецю зайняли російські війська. Після закінчення війни вона перестала відігравати роль оборонної споруди і поступово руйнувалась. Але навіть зараз, в такому от напівзруйнованому вигляді, її укріплення справляють неабияке враження. Потужні стіни висотою у 8 і товщиною в 3 метри зовні обнесені ровом, що заповнювався водою. Було б на що подивитись наступним поколінням туристів, якби хтось все-таки взявся за реставрацію цієї фортеці.
А ми робимо зупинку на березі Азовського моря. Відпочиваємо і будуємо плани на нашу останню подорож в Криму цього літа. Адже завтра День Незалежності. І як на вашу думку, де його найкраще зустріти? Мета нашої мандрівки – острів Тузла. Саме там ми вирішили зустріти День Незалежності 2004 та поглянути, як же люди живуть у колишній гарячій точці. Керч. Щоб потрапити в порт, звідкиля здійснюються регулярні рейси на Тузлу, потрібно мати дозвіл або перепустку. Інакше служба охорони порту вас не пропустить. Про дозвіл ми подбали ще в Києві, тому без перешкод потрапили на борт теплоходу «Аргус», котрий здійснює по 4 рейси в день між Керчю та островом. Переважна більшість пасажирів – курортники. Тільки не подумайте, що на Тузлу турагенції почали запрошувати як на Кіпр чи Мальту. Бази там відомчі – Керченського морського порту. Настала черга познайомити вас з екіпажем легендарного «Аргуса». Змінний помічник капітана Олексій Куліш, матроси-мотористи Віктор Острівний та Віктор Буюклинський. Чому я назвав теплохід легендарним? Та якщо колись і запровадять нагороду за оборону Тузли, то в першу чергу її достойні члени цього екіпажу. Під час конфлікту навколо Тузли, коли надзвичайно швидкими темпами здійснювалось будівництво прикордонної застави, Аргус здійснював регулярні рейси, перевозячи будівельників на острів із острова, починаючи з 6 ранку і до 10 вечора. Причому за будь-якої погоди, навіть у шторм, коли в море не виходив жоден корабель. 200 будівельників щоранку відправлялись на острів, а ввечері повертались назад. Дорогою намагаюсь пригадати все, що було відомо про Тузлу із засобів масової інформації. У вересні минулого року Росія розпочала будівництво дамби у напрямку українського острова Тузла. У жовтні Україна встановлює на острові свій прапор та прикордонний знак. Президенти двох держав домовляються про припинення будівництва. Та через 3 години воно продовжується. До Тузли 300 метрів, 200, 100. Листопад. На Тузлі планують збудувати стаціонарну військову заставу. Грудень. Будівництво застави обійшлось в 2,5 мільйона гривень, повідомляє Укрзалізниця. Президенти України та Росії підписали договір про спільне використання Керченської протоки.
Власне, причиною конфлікту і були зазіхання на Керченську протоку. Адже тільки цим шляхом, тобто територією України, можуть пройти кораблі, котрі прямують з Чорного моря в Азовське. Це одна з трьох найскладніших у світі проток. Пройти її можна тільки з лоцманом, який досконало її вивчив. Збираючи плату за прохід протокою, наша держава заробляла, за різними даними, від 160 до 200 мільйонів доларів. Немало. Наближаємось до острова. На причалі багато молоді, відпочивальники. Темні окуляри видають працівника Служби безпеки. Виходимо. На нас чекає машина прикордонників, яка й відвезе нас на заставу. Перше враження – піщаний острів, багато рослинності, дороги – суцільне болото. При в'їзді на територію застави картинка змінюється – чистота і порядок. Мене не так легко здивувати. Я служив в армії і знаю, як готуються до приїзду начальства чи журналістів. Але ця застава – щось особливе. Мабуть, саме так будуть виглядати всі казарми в українській армії вже через кілька років. Не гірше, ніж тризірковий готель. Пластикові вікна, жалюзі. Про те, що ви на військовому об'єкті, говорить тільки картка вогню під кожним вікном. Продовжуємо огляд казарми і не перестаємо дивуватись. На острові, де не було ні води, ні електрики, душові з гарячою водою. В ідеальному стані, інакше не скажеш, медпункт та інші приміщення казарми. До журналістів солдати звикли вже настільки, що просто не звертають на них жодної уваги. У вас своя робота, мовляв, а у нас своя, більш важлива. Начальником цієї, безперечно, найбільш відомої в Україні застави є Роман Володимирович Цимар. Закінчив Хмельницьку академію прикордонних військ України. Двічі був учасником Параду Незалежності на Хрещатику. У віці 28 років дослужився до звання майора. Одружений. Разом із жінкою та п'ятирічним сином проживає на Тузлі.
Ми відтворили наш острів на макеті, на якому розмістили всі наші будівлі, орієнтири, які нам можуть стати у пригоді. І на ньому ми у вигляді наказу чи у вигляді занять ставимо завдання нарядам або окремим військовослужбовцям. Це відтворена в мініатюрі наша застава, де є споруда казарми, гараж, дизельна, будинок для проживання сімей офіцерів, вишка спостереження. Тут показано місце розташування прикордонної застави Російської Федерації.
Тобто застава у них розташована на цьому півострові. Це селище, а оце два пансіонати, які є на острові. Червоним світлом показана лінія кордону державного, який проходить між дамбою і островом.
Ми дізнались практично про все, що нас цікавило і що не було військовою таємницею. А ще пан майор повідомив нам дуже цікаву новину. Ми першими в Україні зустріли День Незалежності. Адже доба в прикордонних військах відраховується не з 24-ї, а з 20-ї години вечора. Так от, я вже казав, що на Тузлі раніше не було електрики. Живлення тут абсолютно автономне. Працюють потужні дизель-генератори. Зате освітлення, наче у вечірньому Києві. Тому й доріжку цю солдати називають між собою просто – Хрещатик. Настав святковий день 24 серпня. Після перегляду військового параду солдати вишикувались на плацу. Командир вітав особовий склад з Днем Незалежності. А потім на солдат чекав святковий обід. Хоча це ще невідомо, хто на кого більше чекав, думав я, згадуючи харчування в радянській армії. Та й тут нас приємно вразили. Кухню обладнано найсучаснішою технікою – холодильниками, варочним апаратом, міні-пекарнею. Смачнішого хліба, ніж той, що печуть на Тузлі, я давно не куштував. Коли я служив у радянській армії, нас годували приблизно так. На перше вода з капустою, на друге капуста без води, на третє вода без капусти. Ну а українських вояків годують так, що вони, напевно, і додому не хочуть. Я всю заставу облазив і жодного напису ДНБ 2004 чи 2005 не знайшов. Просто не знайшов. Смачного. І не тільки одна казарма, все військове містечко обладнано в схожому стилі. На відмінно, можна так сказати. Тут і потужна техніка, і солідний запас пального. Будівельники попрацювали на совість, спасибі Укрзалізниці. На мене ще не найбільше враження справила нова військова форма, зовсім не схожа на ту незручну, що колись доводилось одягати. Отож я не міг собі відмовити в задоволенні, хоч би на короткий час перевтілитись в українського прикордонника. А коли в командира з'явився вільний від служби час, він люб'язно погодився стати нашим гідом і показати, що ж являє собою насправді цей острів, про який ми так багато чули. І якщо вам хтось розповість, що це пустельний і нікому не потрібний клаптик землі, не вірте. Погляньте, чого варті, скажімо, пляжі унікального пансіонату «Два моря». Ці будиночки розташовані рівно посередині між двома пляжами – на Чорному морі і Азовському. І відстань до кожного з них метрів з 50.
І все ж найчастіше на острів приїжджають рибалки. Порибалити тут люблять всі, до начальника застави включно. Ви думаєте, він малює на піску якусь секретну схему, оборонні укріплення? Та ні, саме так виглядає наживка, на яку ловлять кефаль. Це морський хробак. Ось рибалка, котрого ми зустріли, розповідає, де їх можна накопати, і доповнює свою розповідь традиційно захоплюючими рибальськими історіями. А риби тут дійсно багато. Ловлять її не тільки аматори, а й професійні рибалки, виходячи в море на човнах і баркасах. Їдемо на схід острова, проїжджаємо село. Жителів тут зараз практично не залишилось. У 70-ті роки минулого століття сильний шторм зруйнував їх житло, і вони отримали квартири в Керчі. А зараз сюди приїжджають на відпочинок, як на дачну ділянку. А це вже крайня східна точка острова. Посередині цієї протоки проходив кордон з Росією. Тепер вже не зовсім посередині. Відстань від новозбудованої дамби до кордону всього лиш метрів 100. Помічаємо рух машин на російському боці. Будівництво і зараз не припинилось. Дамбу зараз укріплюють з обох боків, щоб її не змило під час штормів. Течія в протоці досить сильна, причому часто вона змінює свій напрямок. Це помітно по формі цього маленького піщаного мису, яким закінчується острів. Він повернутий то вправо, то вліво, в залежності від напрямку течії. Після спорудження дамби течія почала розмивати острів. Він вже зменшився на кількасот метрів. Вочевидь, саме на це й розраховували ті, хто придумав цей проект з дамбою. На зворотній дорозі відвідуємо спостережний прикордонний пост. Тут встановлено техніку, яка дозволяє вести спостереження не тільки за східною частиною острова, а й за кораблями, що проходять Керченською протокою. Місце спостереження вибрано вдало, все як на долоні. Довкола вишки споруджено укріплення, про всяк випадок. Державний кордон України священний та недоторканий. Так, здається, написано на плакаті біля казарми. Повернувшись, ще раз розглядаю схему острова. Ніяк не можу зрозуміти, чому між українським Кримом і українською Тузлою повинна бути спільна з Росією протока. Це все одно, що у вашій хаті між вашою вітальнею та спальнею вашої дружини ваш спільний із сусідом коридор. Над островом Тузла зайшло сонце, минув ще один день. Це був День Незалежності України. Це був рік незалежності України на острові Тузла.